Донецький напрямок, зокрема про діяльність Національної поліції там, пов'язану з еваку... евакуацією населення.
З початку року спецпідрозділ «Білий Янгол» евакуював з Авдіївки сто двадцять три людини. Про це повідомили у прес-службі поліції Донеччини. Там зазначили, що через загострення ситуації кількість охочих виїхати дещо збільшилась. Однак досі є ті, хто навіть після втрати житла відмовляється покидати місто. Правоохоронці не втрачають надії та, ризикуючи життям, об'їжджають всі райони Авдіївки та пропонують свою допомогу. Зазначимо, що протягом місяця поліцейські здійснили вже понад тридцять пекельних рейсів до найгарячішого населеного пункту Донеччини.
На прямому зв'язку зараз з нами Олександра Гаврилко, це начальниця відділу комунікації Головного управління поліції в Донецькій області. Пані Олександро, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Ми розуміємо, що Національна поліція активно зараз долучається до цих процесів евакуації населення. І от в даному випадку ми обговорюємо Авдіївку. Сьогодні впродовж ефіру ми з'ясували, що дев'ятсот тридцять п'ять людей зараз ще перебувають в Авдіївці, і дуже часто вони виходять зі своїми інформаційними запитами саме на білих янголів. Як цей процес, в принципі, відбувається? Яким чином ви комунікуєте, наскільки це складно, враховуючи перебої із зв'язком в місті?
За нашими даними, в Авдіївці трошечки більше людей перебуває, дев'ятсот сорок п'ять за нашими даними, але ця цифра, вона варіюється кожного дня. Кожного дня дійсно люди виїжджають. Як проходить евакуація? До нас люди можуть дзвонити і на гарячі номери білих янголів, і можуть дзвонити на сто два. І бувають такі випадки, коли навіть пишуть, просто знайшли в соцмережах десь, написали, ми ці дані відразу передаємо. Бувають через волонтерів, бувають родичі до нас можуть додзвонитися. Ми отримуємо інформацію з будь-яких джерел. І потім вже вистраюємо свої маршрути, розуміємо, де ці люди перебувають. Бувають навіть таке, коли дзвонять е, родичі, кажуть про те, просять про те, щоб вивезти е, рідних, але вони навіть не знають, де вони знаходяться. Тобто зв'язок колись був там тиждень тому, потім вони на зв'язок не виходили, і вони просять спочатку розшукати цих людей, а потім вже евакуювати. Оце найважче – розшукати людей, які Ми ж розуміємо, вони не живуть у своїх будинках. Там у багатьох вже немає своїх будинків. Живуть по підвалах, копіюються е, різними е, кількістю людей, у кого є будинки, е, у кого є підвали, і там живуть. І от знайти людей, які майже всі під землею живуть, оце важко, дуже важко, тим більше пересуватися вже, ну, зараз е, е, змінилася ситуація, коли ми можемо патрулювати, ми можемо їздити е, спокійно по вулицям. Е, це дуже швидкі, швидкі пересування, е, це точки, де можна сховатися, це перебіжками і так далі. Тому тут важко дуже знайти цих людей.
Як вам вдається вмовити тих, хто вже весь цей час не хотів виїжджати? Ми знаємо, що також є і ті, хто з дітьми залишаються. Яким чином ви це робите?
Я кажу, вічне питання, як ми можемо, як ми вмовляємо цих людей.
Угу.
Це важко. Е, важко, тому що е, я вже казала це в ефірах, що люди е, за протягом двох років війни, е, вони звикли до війни, вони звикли до вибухів, і е, вони чогось думають, що е, їх будинок, неважливо, це їх е, юридично будинок, чи вони в чомусь іншому живуть, от ця, ці стіни, вони для них як фортеця. Вони їх врятують від прильотів, від ракет, вони їх врятують від, е, не дай Боже, біди якоїсь. І рідна земля, вона їх береже. Отак говорить майже кожний, друг, майже кожна друга людина. Здебільшого так говорять е, пенсіонери. Пенсіонери всі, майже всі готові о, помирати у себе вдома. Тобто ми, наша задача пояснити, що е, дорогенькі ви наші, ви, ви вам ще жити і жити, вам правда ще жити, і вас ще дуже багато попереду, не дивлячись на, ті, на те, на те, скільки вам років. І е, не потрібно помирати, що потрібно жити. Е, дітки залишаються. У нас вже триває п'ятий етап примусової евакуації. Це щас, зараз це Очеретинська і Мар'їнська громади, і Торецька громада, вона ще залишається, було там е, майже під триста, двісті сімдесят там дві дитини, залиш, за, зараз залишається сімнадцять діточок. Це по Торецькій громаді. Що стосується Очеретинської, та, що ближче до Авдіївки громада, і е, Мар'їнської громади, зараз активно почалось, почався виїзд. І сьогодні, от я зараз вже приїхала з евакуації, ми сьогодні трьох діточок вивезли. Е, з Очеретинської громади, з Желанного. Всі дітки дуже довольні, всіх дуже тішить помаранчеві бронежилети, каски. Вони їх навіть не те, що е, вони трошки бояться їх, вони навіть радіють їх, коли бачать. Тому от цей весь процес триває без, без зупинки, обстріли, евакуація, порятунок, гуманітарка, все це кожного дня без зупинки.
Тобто основна мотивація людей залишатися там, де вони залишаються, це саме рідні стіни, так? Тобто іншої мотивації немає. А що люди говорять, от ставлять питання, а куди мене повезуть, чим я буду там займатися, чи нададуть мені стелю над головою, чи буде в мене що їсти і так далі, тому подібне.
Питають, звісно. Питають, бояться ще, це не єдина мотивація, це така найпопулярніша. А мотивації у людей дуже багато. І бояться, що вони будуть покинуті, що ми їх вивеземо і десь вони залишаться. Цього бояться навіть ті люди, хто, у кого чекають родичі. І ми неодноразово спілкувалися, коли люди знають, що їх чекають рідня, вона їм дзвонить, а вони все одно нам кажуть, а от, а от ми зараз, ви нас вивезете, ми будемо нікому не потрібні. Оце розуміння, що означає «ми будемо нікому не потрібні». Ми це пояснюємо, що е, ми, у нас не було жодного випадку за два роки війни. У нас колосальний досвід евакуації, безпечної евакуації. І жодна людина, жодна сім'я ще не подзвонила і не сказала, що е, білі янголи або е, хтось з волонтерів там покинули людей. Бо у нас механізм відлажений з цього приводу. Ми займаємося пекельними евакуаціями саме безпосередньо з е, лінії бойових дій. Триває евакуація в більш тилових містах, це і е, е, Ж Д, е, е, евакуація, і автобусами йдуть евакуація, люди самі можуть виїжджати, іноді просять супроводжувати, коли потрібна допомога, коли є своє авто і хочуть люди вивезти своє авто, але бояться там, наприклад, їхати. Різні варіанти. Мотивації дійсно багато е, у людей. Кожний випадок, він унікальний. І ми до цього і підстраємося під кожну родину. Спочатку потрібно вивчити, що родина, чим вона живе, а потім вже розуміти її мотивацію і наші доводи, як ми переконуємо, я б сказала, не вмовляємо, саме переконуємо родину, щоб вони зрозуміли, що це важливо і що це їхнє життя.
Угу.
Пані Олександра, ще одне запитання, яке стосується саме транспорту, який здійснює цю евакуацію. Ну, логічно думати, що, ймовірно, ці евакуаційні автомобілі можуть ставати ціллю для ворога. Чи є такі приклади, що означений автомобіль, він стає ціллю?
На жаль, є такі приклади. У нас немає жодного автомобіля наших янголів, напевно, жодного, який не потрапляв під обстріли. Дійсно, коли це був Бахмутський напрямок, це було найгарячіша точка, точкою, то там авто наше за ним навіть полювали, я так скажу. Зараз на Авдіївському напрямку є така ситуація, коли ми, у нас дуже чіткі правила безпеки, тому що нам дуже важливо, щоб наші хлопці залишалися живими. Першочергове, головне – це своя власна безпека. Для того, щоб ми могли рятувати інших людей, ми, ми повинні піклуватися про власну безпеку, і це дуже головне. А автомобілі – це дійсно, бо зараз ми ж розуміємо, ця війна дронів і е, очі в небі – це дуже страшне. Тому, е, як я казала спочатку, е, потрібно дуже розуміти і всі ці тропи, коли можна поїхати, де можна перечекати і так далі. Бо останні рази машина наша теж потрапила під обстріл, була, ми її ремонтуємо, ставимо в стрій і потім знову виїжджаємо.
Пані Олександро, ми вам дуже дякуємо за вашу роботу і за те, що ви знайшли час сьогодні доєднатися і повідомити про важливе, про те, що варто бути пильними, не ігнорувати, ну і, звичайно, довіряти поліції, білим янголам і також не залишатися в надто небезпечних місцях.
Дякуємо вам. Так.
Спасибі вам. Олександра Гаврилко була з нами на зв'язку. Це начальниця відділу комунікації Головного управління поліції в Донецькій області.